Говорить Радіо МАЛіЖ Міжнародної академії літератури і журналістики.
О, це моє радіо.
Чуєш, це моє радіо.
Ну, добре.
Так, це наше спільне радіо, Країна талантів.
Радіо МАЛіЖ для дітей та юнацтва є постійним членом Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО.
Доброго дня, шановні радіослухачі Радіо МАЛіЖ. У сьогоднішній радіопередачі ви подивитеся і почуєте про таку важливу урочисту подію, яка відбулася нещодавно в Івано-Франківську за, завдяки голові філії МАЛіЖ у цьому місті Катерини Говери та її помічниці, заступнику Марисі Томашевській. Отже, дивіться, як урочисто вручають юним авторам чергові номери журналу нашого «Країна талантів». Радіють цій події дорослі і діти. Та й це природньо, адже кожний автор хоче побачити свої твори на шпальтах всеукраїнського літературно-мистецького видання «Країна талантів». Вони з нетерпінням очікують той час, коли отримають примірники свої авторські. Кожного разу юні обдарування радують нашу редакцію своїми різноманітними творами. Це інформація, репортажі, кореспонденції і літературні твори. Наразі ми готуємо уже одинадцятий номер нашого журналу, який вийде в світ після фестивалю «Рекітське сузір'я», який буде відбуватися у цьому році у двох форматах – онлайн і наживо. Тож чекаємо нових літературних шедеврів. До речі, це відео я записую якраз у день нашого професійного свята журналістів України. Вітаю моїх юних і дорослих колег із цим Таким чудовим професійним святом Днем журналістів. Бажаю усім добра, миру, творчого натхнення і всіляких успіхів як в житті, так і творчій діяльності. До наступних зустрічей, дорогі наші радіослухачі.
Я юна журналістка телевізійного проєкту «Подружки». Я маю честь бути маленькою частинкою МАЛіЖ і журналу «Країна талантів».
Мене звати Поліна Ткачук, і я маю за честь бути у колі юних журналісток, які можуть творити та писати для журналу «Країна талантів».
Мікрофон і камера – це мій інструмент. Але найголовніше в цьому – це ви. Ваші обличчя, ваші емоції, ваша щирість і талант.
Це місце, де кожне слово має силу, кожен допис – сенс, а кожен голос – значення. Це простір, де кожен може бути самим собою.
Це неймовірне відчуття, коли тебе друкують у справжньому журналі. Я писала від серця, і я дуже рада, що це оцінили. Дякую всім, хто друкував цей журнал.
Тут друкують талановитих дівчат, хлопців, і я щиро рада бути тут, серед них. Бажаю, щоб ви ніколи не здавались та завжди вірили у свої мрії.
Сьогодні хочу познайомити вас з чудовим виданням «Країна талантів», який відкриває світ творчості для юних журналістів, письменників та мрійників. Це не просто сторінки з текстом, це простір, в якому можна поділитися своїми думками, почуттями та історіями.
Усі, хто сьогодні представлений у журналі «Країна талантів», це не просто автори, це носії світла, емоцій, правди. Я вірю, у кожного є дар. І якщо ми будемо підтримувати один одного, об'єднуватися, ми збудуємо велику дружню країну, в якій мрії здійснюються.
Теж же малесенька маліжанка. За честь бути присутньою в колі друзів і колег.
І я хочу сказати одне: вірте в себе, навіть якщо щось не вдається, не зупиняйся, бо світ міняють не ті, хто бояться, а ті, хто вірять.
Цьому проєкту вже десять років. І це не просто цифра, це весь той шлях, який пройшли таланти, які ростуть та весь час розвиваються. Це їхня історія. І мені пощастило бути її частинкою. І хоч цьогоріч мене немає на сторінках журналу, мені приємно бути тут. Юним авторам я бажаю бути щирими, адже щирість – це те, що торкає та залишається в серцях.
Мене звати Даніела Зуєва, і сьогодні я тут уперше, ще не як дописувачка журналу, але вже як частинка цієї великої творчої спільноти, яку називають «Країна талантів». Для мене це надзвичайно важливий момент.
Сьогодні ми не просто отримуємо журнал, ми отримуємо доказ того, що мрії мають голос. Що не слово, малюнок, фото мають значення. Країна талантів – це не просто назва, це наш з вами простір, де кожен творець. Я, Софія Бандура, щиро вдячна за те, що маю честь бути частиною цієї великої щирої творчої родини.
Щиро дякую МАЛіЖ за те, що створюєте справжні дива, підтримуєте юних талантів та даєте їм звучати, відкривати мрії та переживання.
У журналі «Країна талантів» вийшла моя стаття. Це не просто публікація, це крок уперед, доказ того, що слова мають силу надихати й підтримувати. Моя перша премія, розмова з людьми, які надихають. Усе це стало поштовхом до мого розвитку. І головне, не відкладайте свої мрії, вірте в себе, все обов'язково вийде.
Цей журнал – це більше, ніж просто сторінки. Я горджуся, що наша молодь не боїться показувати себе світові, адже бути почутим – це велика сила. Дякую тим, хто надихав, підтримував і вірив. Дякую всім, хто тримав у руках цей журнал і відчув, що там є щось справжнє.
Дорогі друзі, мене звуть Амелія Сосновська, і настав той момент, коли мрії не просто озвучуються, вони стають друком. Перед вами журнал «Країна талантів». У кожній сторінці серце юного автора, а у кожному рядку безмежна віра в силу слова.
Країна талантів – це територія справжнього. Тут усе по-чесному. Кожне слово з душі, кожна думка з серця. В пекельні часи війни ми, юні автори, вже сьогодні формуємо, якою буде завтра культура. І я вірю, що з таким талантом, з такою щирістю Майбутнє України буде світлим. Дякую кожному, хто творив цей номер, і дякую всім, хто вірить в силу дитячого і підліткового слова.
Мене звати Юлія Шеремета, і сьогодні я хочу сказати найголовніше – дякую. Дякую за те, що ми маємо місце, де молоді голоси не відкидають, а підтримують, де дитячі мрії не закривають, а відкривають. Країна талантів – це не просто журнал. Це сцена для кожного, хто хоче бути почутим. Ми творимо своєю думкою та словом майбутнє.
Для мене цей проект – справжнє відкриття. Тут я зустріла надзвичайних дітей, чиї історії сповна щирості. Я вірю, що кожна історія, яку ми розповідаємо, може змінити чиєсь життя на краще. Дякую країні талантів за довіру і можливість бути частинкою великої творчої родини.